Так, дивіться, шановні. Е- колесико легенько, так, щоб не поцарапати його. Дивіться, в мене воно було яйцем. Дивіться, його порівняли гарненько. Хочу вам зробити рекламку. Ось така робота коштувала двісті злотих вирівняти. Я не знаю. Я його візуально бачу. Я думаю, і ви бачите, що воно рівне. Я вам ставлю фотографію, яке воно було.
Ось воно було такої, якби яйцеподібної форми. Коли я його привіз, майстер сказав, що був сильний бічний удар, і тому воно так деформувалося.
Так. Е, зайняло годину часу повністю рівнесеньке. Рівнесеньке, гарне викатане колесо. Катане на холодну, не гріли, тобто колесо не відпустене. Дивіться, місто Микулов. Місцевість Микулов, бачите, ось така халя. Ось рекламка, кому цікаво. Регенерація гловіць, там регенерація гловіць робиться, тут регенерація е, фельк, е, прошкування, е, піскування, тобто можете все зробити. Пан Ігнаціо е, дуже гарно робить свою роботу.
Так, дивіться, це у мене ось цей диск був погнутий. Якби я його протестував сьогодні вже там, виїхав на німецькі автобани, обов'язково, правила не порушую. Провірив сто вісімдесят, двісті, все, машинка йде рівненько, як вкопана. До цього вібрація починалася просто. От ти, я, ну, дружина, допустимо, пасажири не відчували, особливо жінки, так? Тобто я от відчував, я тільки починав їхати, я відчував, що машиною трошки якби йде легкий колбас. І да, далі от на любій швидкості ця якби дрож відчувалася. Зараз машинка йде рівно, аж, аж просто непривично. Так що м- рівняємо свої диски. До речі, дивіться, які нюанси е, є по дисках. Е, нюанси такі. Е, бажано диск прокатувати на холодну. Якщо його гріють для того, щоб вирівняти, вони відпускають структуру. Ну, і так після прокатки відпускається дещо структура металу. Якщо його нагріти, воно відпускається ще менше. Так що, якщо у вас є такі, знаходите таких майстрів, як пан Ігнаціо, то це найкращий варіант, коли диск рівняється без прогрівання, без розігрівання. Тоді не втрачається його структура, він буде якби більш міцний, ніж той, який вже прогріли.